Дівчата, привіт! У новому навчальному році хтось із нас точно піде до нової школи чи нового класу, а хтось зустрічатиме нових однокласників. В обох випадках дуже важливо потоваришувати і, як то кажуть, вписатися в колектив, адже далі разом доведеться проводити ще багато часу. І щоб цей процес пройшов легко, у мене для вас є кілька перевірених порад. Обов'язково беріть їх на озброєння. А якщо саме ти цього року переходиш до нової школи, напиши про це у коментарях. Йдучи до нової школи першого дня, я б рекомендувала тобі в першу чергу одягнути комфортний одяг та взуття, яке тобі подобається, щоб почуватися впевнено та спокійно. А ще твій одяг уже може дати якесь уявлення про твої інтереси. Наприклад, якщо ти любиш аніме, обов'язково почепи на рюкзак значок із улюбленим героєм. Так у тебе з'явиться більше шансів знайти однодумців та компанію за інтересами. Не чекай, що нові однокласники першими до тебе підходитимуть спілкуватися, адже вони теж можуть соромитися. Тому сміливо підходь першою, питай, як їх звуть. І дуже важливо імена запам'ятати. Є такий психологічний трюк. Ім'я людини звучить для неї найприємніше, тому щоб викликати до себе прихильність, обов'язково звертайся на ім'я. З цікавістю запитуй їх думки про школу, де і що знаходиться, про вчителів та інші класи. Побачивши, що ти зацікавлена в їх думці, вони, звичайно, будуть прихильні до тебе. А якщо ти ще й комплімент зробиш, то це взагалі попадання в десятку. Головне все робити щиро та бути собою. Якщо побачиш, що комусь потрібна допомога, обов'язково допоможи. Поділись ручкою або займи місце. Загалом виявляй найкращі наміри щодо нових однокласників. Але ти маєш пам'ятати, що як би ти не намагалася, комусь ти сподобаєшся, а комусь ні. Це абсолютно нормально, адже усі люди різні. У перші тижні краще поводитися нейтрально, не особливо чимось хвалитися, критикувати інших, розповідати, як в минулій школі було краще і так далі. Краще спостерігати за рештою. Так ти зрозумієш, хто хоче користуватися твоєю добротою, у кого з тобою немає абсолютно нічого спільного, хто тобі просто не цікавий, а з ким ти справді могла б дружити. У новому класі, швидше за все, вже сформувалися компанії з хлопців та дівчат, але точно є і ті, хто хотів би завести нових друзів. Вони будуть більш схильні до спілкування. Ось я рекомендувала б звернути увагу саме на таких однокласників. Ну а згодом все само собою складеться. А якщо навпаки в твій клас прийшов новий однокласник чи однокласниця, постарайся підійти та познайомитись першою. Бачиш, як переживають учні при переході в нову школу. Спробуй розповісти про школу та клас, запропонуй свою допомогу, підтримай загалом. Раптом виявиться, що саме ця людина стане тобі найкращим другом. Якщо це відео було тобі корисним, обов'язково став вподобайку і не пропусти наші нові випуски. Це був канал «Вже доросла для цього». Бувай!